Вітаю! Сьогодні на уроці ми розпочинаємо вивчення нової теми бази даних, системи управління базами даних. Протягом десь уроків 10 ми будемо з вами вчитися працювати з базами даних, створювати бази даних і виконувати різні операції над даними у базах. Сьогодні до уроку вам надані певні матеріали. У своєму Google класі ви побачите такого роду завдання. Вам потрібно буде опрацювати навчальне відео, і, крім навчального відео, на яке додано посилання, вам потрібно буде попрацювати із презентацією. Як будете працювати з презентацією і що за відомості треба вносити в презентацію, зараз я продемонструю. Після того, як ви переглянете відео, в якому детально пояснюється, що таке бази даних, для чого потрібні бази даних, основні поняття, пов'язані із базами даних, які вам треба засвоїти і запам'ятати. Після опрацювання цього відео вам потрібно буде попрацювати з цією презентацією. Яким чином? Ви натискаєте на презентацію, і ця презентація, ну, скажімо так, майже пуста, да, крім теми. Є посилання, до речі, на це навчальне відео, яке вам додається до уроку, і потім є слайди із запитаннями. На цих слайдах треба буде дати відповіді на поставлені запитання. Але в такому вигляді, як зараз, ви ніяких змін в цю презентацію внести не зможете. Щоб вам з цією презентацією попрацювати, вам треба зробити копію на власному Google диску. Коли ви тільки відкриєте її в такому вигляді, то ви переглядаєте презентацію, яка лежить на моєму Google диску, і вона вам доступна тільки для перегляду. Вам потрібно скопіювати цю презентацію на власний Google диск, і тоді ви зможете її редагувати. Яким чином її скопіювати? Натискаємо «Файл», створюємо копію всієї презентації. У вас до цієї назви додасться ще слово «копія», ну нехай воно так і буде. Скопіювали. До речі, всі ці дії можна зробити з Google презентацією і з інших пристроїв, з планшета або мобільного телефона. Тепер, як ви бачите, у нам доступний вже набір інструментів, а значить, нам ця презентація доступна для редагування, тому що вона лежить у вас, у кожного на Google диску. Порівняємо зовнішній вигляд. Тут тільки перегляд, а тут ви можете вже її редагувати. Коли ви перейдете на другий слайд, то у вас є знову посилання на відео, яке у вас вже додавалось в матеріалах урока. На третьому слайді запитання, що таке база даних. Коли ви натиснете на текстове поле, ви можете внести визначення бази даних, що вам і потрібно буде зробити. На четвертому слайді треба назвати три переваги використання електронних баз даних. Клацнули відповідне поле, внесли відповіді. На наступному слайді у вас є посилання на вправу на Learning Apps, яку вам потрібно буде виконати. До речі, ви можете, ось я натиснула, наводю, і тепер ви зможете перейти безпосередньо на сайт Learning Apps, де потрібно буде виконати цю вправу, і скріншот виконання теж надіслати в Google Class. На шостому слайді, вибачте, треба пояснити, що таке валідація даних. Інформація про валідацію в навчальному відео у вас є. Далі, ще одне на сьомому слайді завдання. Треба знайти інформацію про робочі обов'язки адміністратора в баз даних і поміркувати, чи була б вам цікава така робота. У вас є посилання, за допомогою яких ви зможете знайти відповідь на це запитання, або, можливо, ви самі знайдете з інших джерел. І чим займається адміністратор баз даних, внесете на восьмому слайді у відповідне текстове поле. У дев'ятому слайді вам потрібно внести інформацію, про що. Вам потрібно знайти вакансію адміністратора баз даних і які обов'язки та вимоги та заробітна платня. І інформацію про це розмістити на цьому слайді. Після того, як ви внесете всі необхідні дані, вам потрібно надіслати цю роботу на перевірку. Яким чином надіслати? У налаштуваннях доступу, до речі, кнопка налаштування доступу у мобільних пристроях може бути знизу, а не вгорі. У вас є така інформація. Доступ обмежений, ви обираєте всі, у кого є посилання, і, ну, нехай буде читач, і копіюєте посилання. У вас є повідомлення про те, що посилання скопійоване, і у Google класі для того, щоб відіслати роботу, ви натискаєте кнопку традиційно «Додати» або «Створити», тільки зазвичай ви що брали? Ви брали оцей інструмент файл і прикріплювали документ. А тепер, оскільки ви скопіювали посилання, то ви обираєте інструмент посилання. Вставляєте туди скопійоване посилання або Ctrl-V, або через контекстне меню, додати посилання, і саме це посилання потрібно буде здати. В такому випадку буде ваше домашнє завдання виконано повністю. Бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи.